Так, всім привіт. Це обзор на мої знахідки за місяць. <clears throat> Так, почнемо. Очки. Оці от очки були знайдені. Давайте так. Оці я знайшов в Житомирі. Оці знайшли в Одеській області. По дві пари оці Курта Комбайна очки. Оці очки такі, вони мені нагадують якісь теж очки такі з культові більш за все. З цією перемичкою. Оці я знайшов прямо біля річки. І оці теж знайшов на морі в останній день прям. От вони. З такими металевими цими, то есть, якщо ці всі пластикові, то ці наполовину металеві, по суті. Ой, то есть, можливо, я не знаю по ціні, але більш за все, оці і ці самі дешеві, як мені здається, по тому, як вони зроблені. Оці, от на них видно, що там ціна даже була, то есть їх, походу, хтось зразу же згубив. Ну, я дивлюсь, ці стоять 550 гривень. От. Ну, ці більш за все з AliExpress, мені так кажеться. Ну, може, і я й неправий, но тут немає жодних надписей і на одних, і на других очках. Да, немає. Тобто, більш за все, вони з Аліекспреса. А оці от на них там стерто чуть-чуть, там щось було, але вони з металевим цим, так що я думаю, що вони, ну, більш за все, теж стоїли гривень 500. Може, трошки більше, може, 600. Так, дивимося далі. Це знахідки з дому. Ну як? Коротше, зараз показую. Оце я знайшов на железній дорозі. Отак от. Це на металоприйомі знайшов. Такі, зараз покажу. Це дуже рідкісна, ну не рідкісна, не ретро штука, це зв'язок, це для телефонного апарата такий. Це я знайшов на металоприйомі. Кранник від самовара. Царського, якому більше 100 років. Теж знайшов на металоприйомі. Осколки, теж з мого города. От, вони вже окислитись успіли. От, ну, краска видно, да. Тоже знайшов в цей же місяць, десь на початку місяця. От. І. А, тут далі знахідки, но оце я знайшов на міському пляжі свого міста. Ну це не все прям на міському пляжі, точніше, не то, що все. А тут із міського пляжу може копійок 6. Типа, а всі інші копійки це з моря тогорічного або з міського пляжа початку літа. От. Тобто це таке зборище. Ну тут просто ж тут є монетки з міського пляжу, то тут більш за все ці верхні. От зараз покажу.
Короче, видно, оці от такі я пальцями тримаю ці от. Оце, мабуть, я їх і откопав. Це місяць на початку. Так, а це я на морі копав копійки. От. Такі от. Ну, це не всі, тут би було більше в три рази. У мене такі браслетики. Тобто два таких браслета я купив за гроші на морі, які я накопав. Тобто тут би було ще плюс 40 чи 45 гривень, десь так. Да. Ой. Фокусируйся. Короче, да. Вот так вот можна показати знахідки металошукачем на морі. Ну, чесно, на морі копати не цікаво. Типа, ні, точніше, копати приємно, но безперспективно, як будто. Золото все равно підмиває під берег, і воно вместе з ракушками не виноситься, бо це важкий метал. Можна знайти на пляжі тільки те, що, в принципі, люди якби оставили на пляжі, тобто згубили якусь копійку, і ми бачимо, що ці копійки именно їх дуже давно згубили. При тому, що це море, тобто там кожен день копають. Ну, є свіженькі копійки. От ті, що я продав, то я. Ой, не продав, ну, коротше, за які я купив, ясно, що не були такі, як це 2 гривні. От. То есть, таке. Ну, мені нравится з моря копійки, бо вони такі окислені, такі. Видно, що ти був на отдыхе. Тобто вони для мене як сувеніри. Просто от я сюди теж от подбираю такі копійки, за які можна щось купити, а інші в одне скину. І буде як завжди. Так, дивимося далі. Знову таки на морі знайшли таку резинку. Я забув, коротше, це якась дорога фірма. Типа, з неї прикраси роблять. От такі от. Коротше, це дорога досить резинка, як я розумію, або закос під неї. Ну, вона нова, хай буде. От. Потім знов таки на морі знайшов осколок від безпілотника. От він такий от. Оп-оп-оп. Він такий пружинищий всередині, а снаружи і внутри такі слої карбона, ну такі дуже тонкі десь. Даже міліметра немає. Тобто, більш за все, це крило або підкрилок якоїсь гербіри. Мені так здається. В шахіда вони якісь більш мощні осколки. От, ну теж там таке кожен день літ. Ну як. Коротше, вже знаєте, яке у нас море.
Щось літає, щось виносить. От. Короче, якби плавно дорожка перетікає на цей браслетик. От, що це за браслетик? Це браслетик з готелю. Не хочу спойлерити, але він розорваний. Я думаю, хто знає, той знає, що це за готель. <clears throat> Короче, їх в кінці розривають. Типа, коли вони уходять, їх розривають. Ну, я щось взяв по приколу, він так виглядає, як це зветься? Як будто це з якогось Єгипта, Турції або Казантіп 2008. То есть я не знаю, наверное, його як отражатель поцеплю на велик. Ну, типа, я так от візьму, так і заклею, то есть на ньому. І воно буде просто як, знаєте, будуть казати: А що це за херня?» Я кажу: "А, та це там, типа". Короче, ви поняли. Да. Типа, це там чисто нічого такого. Просто так з отдыха приїхав на ньому. Так, хорошо. Тепер знахідки з заброшки. Це, щоб ви поняли, це почти все. От якщо не брати оце до уваги, це все без металошукача, без всякого обладнання. Це просто так от. Десь ходиш, десь лазиш, щось знаходиш. Типа ходиш по берегу, ходиш по якихось мусорках, металоприйомах, железних дорогах. Просто так знаходиш щось. Тобто це без всяких там пошукових обладнань дорогого, і при цьому тут, якщо подивитися, тут очків вже буде, типа, на тисяч дві, думаю, очків приблизно. Ну, може, на 1600 тут очків, десь так приблизно. А в цілому тут всього говна, наверное, буде десь на з цим ключиком, якщо брати до уваги, з якому 100 років. Даже ці осколки можна продати, типа, на eBay. Особливо цей цікавить там. Фішка, кстати, сейчас дійдемо до неї. Короче, я думаю, що тут всього, це просто за місяць оцей диск то щось стоїть. Наверно, десь на 2,5 тисячі гривень. Це просто так от. Ходиш, шукаєш, типа. І все. Но, конечно, очки не знаю, чи. Наверное, собі оставлю. Типа. Потому що все-таки очки класні. Вот. Диск, диск. Короче, диск знайшов на заброшке. Точніше, не сам знайшов, ну, знайшли на заброшке. Антологія ДДТ. От Юрій Шевчук. Вот. Кстати, диск це в Росії куплений там. Можна побачити в мене відос, короче. Ну ладно, не буду спойлерить. От, тут можна побачити, які бували альбоми в ДДТ.
Я із них, які я бачив альбоми вживу, ну именно дискові. Це, мабуть, отакий бачив. Отакий бачив верхній. І отакий, мені кажется, теж бачив. Да. Ага, а тут, типа, я так понял, 12 альбомів на одному. Ну, подивимося. От. Так от виглядає. Це, типа, я так поняв, Пітер. Пам'ятник. Да, отут от видно, ще покажу. Це хрень, типа, позначка. Кстати, странно, що вона догори ногами. Ну ладно. Так, хорошо, це приклеїлось рюкзаку. У мене в рюкзаку щось стало з балончиком, який пшикається від комарів. І він, типа. Коротше, з нього краска облізла. Ну, я надіюсь, я ототру цю хрень от цього, і взагалі треба подивитися, що з ним, тому що це якась не норм херня. Ну ладно. І остання знахідка. Ну, не остання насправді. Багато я там щось викинув, щось не знімав даже. Коротше, на заброшці ті же самі знайшов таку фішку покемона. Тут написано Нідоран якийсь. От. Вона така затерта. <coughs> От щось там Покемон ТАС 4. Коротше, я просто знаю, що це типу прям легенда. От. Ну, я в них ніколи не грав, я типу їх, ну, не застав уже, так скажем. Я їх бачив, но я їх так бачу отдаленно. Тобто я не бачу, щоб їх продавали. Тобто я бачив уже там. Коротше, ну, як скажем, я їх бачу у вигляді мусора. Тобто я їх бачив там в році 2007, коли вони вже, типу, як, ну, непопулярні були там. Коротше, помню, щось знаходив якісь розорвані такі кусочки, типу, як м'ячики. Мені сказали батьки, типу, не брати їх. Таке щось. Не помню точно. Коротше, да. Ну, я взяв, бо це легенда. От. Коротше, такі от знахідки. Кому було цікаво, там, якби підписуйтесь, я постараюсь ще знімати всякі свої знахідки, а то я дивлюсь, що в мене їх накаплюється і накаплюється. Уже, блін, скоро магазин знахідок буде якийсь. Це ж все місце займає в домі. Так що да, ставте лайк, підписуйтесь. Дальше більше.